В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Дорогі у Христі, брати і сестри, сьогодні наша церква відзначає День жінок-мироносиць. Як в сьогоднішньому Євангелії ми чуємо, що жінки збираються йти до Ісуса, відвідати Його в гробі. І ми знаємо, що біля гробу була сторожа. Це були римські вояки, які були підготовлені для цього, які були дуже, можна сказати, сильними. Але жінків це не налякало. Вони з самого ранку, як бачимо, схід сонця, з самого раненька, вони поспішають до гробу, щоб відвідати Ісуса. Вони не бояться цих вояків, вони тільки переживають за одне – хто їм відкотить камінь від гробу. Напевно, вони йшли з трепетом і страхом, але вони йшли в першу чергу з вірою. З вірою про те, що буде так, як вони вірять, що вони будуть біля Ісуса. І бачимо, по їхній вірі, по їхній мужності так і сталося. Вони добралися до могили Ісуса, до печери, і побачили, що камінь був відвалений від гробу. Сидів ангел і сказав: його нема тут, він воскрес, ідіть і сповістіть. І це наповнило жінок радістю. Це наповнило тим, що вчитель воскрес, як він казав був перед тим, що треба синові чоловічому терпіти, страждати, а потім воскреснути. І знову ж таки вони повірили у Воскресіння, і вони побігли з радістю і почали голосити. Вони не бачили Ісуса, але вони повірили. І це є їхня сильна віра. Тому сьогодні ми маємо приклад їхньої віри. Ніякому разі не опускати руки, ніякому разі не здаватися, а вірити, що Він воскрес, вірити, що Він є з нами, вірити, що Він дасть нам силу, ту, якої ми потребуємо для нашого життя, щоб перебороти всі труднощі, які ми маємо. Вірити, що Він є з нами. А Господь є з нами, і Він допомагає, бо сьогодні ми є зібрані тут. Каже Ісус Христос, де двоє або троє зібрані в моє ім'я, там я є серед них. Сьогодні нас є набагато більше. І сьогодні ми також несемо віру у Воскресіння, віру того, що зло завжди буде переможене, що зло не буде торжествувати. І ми знаємо, як християни, що останнє слово завжди за Господом Богом. Отож, берімо приклад жінок-мироносиць, несімо добру новину про Воскресіння, несімо віру і показуємо своїм життям, що Христос дійсно воскрес. Амінь.
Beloved in Christ, today, on the Sunday of the Myrrh-bearing Women, we stand spiritually with those first faithful women at the tomb of Jesus. They came in love, carrying spices, hearts full of sorrow, and a simple question: who will roll away the stone for us? How often we ask the same. Who will roll away the stone of grief, of regret, of fear? Who will move what we cannot? But when they arrived, they looked up, and the stone was already rolled away, not by their strength, but by the power of God. This is the heart of the resurrection. God goes before us. He removes what we cannot. He opens what seemed forever closed. And the angel says, do not be afraid. You seek Jesus who was crucified. He has risen. He is not there here. Go to Galilee, there you will see him. Beloved, Christ is not behind us in the tomb. He is ahead of us in our homes, our communities, our sufferings, our joys. So, look up. Don't live in fear or silence. Don't stay buried in the past. The stone is rolled away. The tomb is empty. Christ is risen and he calls us forward. Amen. Христос воскрес!